Ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписати вподобайка. Ми я повертаюся вдома до Age of Imperialism, в Age of History два, Age of Imperialism, і я зараз хочу пограти за ірокезів в тисяча шістсот п'ятдесят п'ятому році з метою зупинення колонізації. Тобто тут вже і Нідерланди почали колонізувати, і Нова Англія, і Нова Іспанія, і французька Луїзіана, і моя мета — ірокези. Якось їх всіх зупинити. А, тут нема формування США. Ну, окей. Кидаємо в зростання населення, в технології. Нам нема сенсу залишатись плем'ям, тому я цивілізуюсь. Ставлю весь бюджет по рисочкам. Одразу покращу відносини з французькою Луїзіаною, з Нідерландами, з Новою Англією і з Новою Іспанією є. А, знову це нові Нідерланди. Так, далі. Моя головна мета. По-перше, об'єднання, об'єднання плем'ян, які вже є. Зібрати вісім тисяч. вісім тисяч на рахунку є. Тут максимум призив сімсот можна зробити, окей. Ти. Оголосити війну, оголосити. Атакую. Так, а вже ж вони не змогли мене зупинити. Мирна угода. Спочатку проходжусь на північ. Так, до речі, давайте по п'ять відсотків більше, ніж треба. На все поставлю, щоб хоча б потрохи зростати. Так, це є. Далі Абінакі. Далі ви мене цікавите, двадцять п'ять тисяч. двадцять п'ять тисяч на рахунку не збираю. Так, ось тут я ще не викликав свої столиці, давайте дві тисячі. Сподіваюсь, одна війна, один виклик. Це нормальне співвідношення. Так, вперед. Перший крок, другий крок. Вони тисячі проатакували, все, по ідеї, в них більше не буде військ. Половину сюди, половину сюди. Прекрасно. І дозабираємо Абінакі. Це в нас Акадія. Ти французька маріонетка. Мирна угода. Вони мене повністю, до речі, відрізали від моря. А, я не... Я не зможу тебе повністю захопити тридцять кроків. Забираю ось так. тридцять кроків мирна угода. І готуюсь до наступної війни. З вами ж. Так, все на асиміляцію. Так, є ти, Кріт. Є ти, чотирнадцять тисяч. Ха. У мене є чотирнадцять тисяч на рахунку. Тут виклик дві тисячі. І вперед оголосити війну ОЇВ. Вперед. Перший крок. Другий крок. Забираю. Так. Так, прекрасно. Мирна угода. У мене грошей мало лишилось. Наступна війна з Крі буде. Якщо буде. Так, ти як там? У мене тут шістдесят вісім тільки національного населення. Так, повторна асиміляція для цієї провінції. Не забуваємо покращувати відносини з нашими ворогами майбутніми. Тобто з європейцями усіма покращимо відносини. Всього сто дванадцять тисяч. В тебе триста сімдесят шість тисяч на чотирнадцять провінцій. У мене на п'ятнадцять сто дванадцять тисяч. В три рази більше щільність населення, ніж в мене. Так, окей. Теоретично треба ще виклик. Давайте в Торонто. дві тисячі. І можна оголосити, оголошувати війну Кріку. Є? Ой-ой-ой, да-да. Робіть щось мені. Удачі вам. Так, так, так. Вони там щось намагалися робити, вдачі їм. Так, все. О, Крік я повністю забираю, це прекрасно. Так скільки? А, все. І тобі оголошу війну. Абінакі.
Одразу мирна угода. Ой, тепер треба точно відпочити. І все нормально поставити на асиміляцію. Давайте ще зберемо війська в столицю. Це точно зайвим не буде. Ой. Доброго вечора. Хто ви такі? Хурон. п'ятдесят п'ять тисяч населення. Неприємно, вони можуть справді неприємно мені зробити. Спробую їх зупинити. У мене вже є армія. Хоча, слухайте, не думаю, що вони мене прям переможуть. Та чому ви? Як вони два рази проатакували? Це нечесно, це несправедливо, так не має бути. Так ось тут, не знаю, спробую їх зупинити. Так тут виклик. Так само ми йдемо в їх саме провінції. Звільняємо свою північ. Так, треба було трохи обережніше розвиватись. Прекрасно. Так, зараз зупинимо їх. Все не так погано, як виглядає. Але вони мені позбивали асиміляцію, а це не гірше. Мирна угода. Ой, як хорошо, я все можу забрати. Забираю все. Так. А, і тепер треба асимілюватись. Ну, у мене на цей раз хоча б прибуток більше. Все, все на асиміляції. Прекрасно, відпочиваємо, збираємо гроші на рахунку. Ставимо деякі провінції на повторну асиміляцію. Та ну ви знущаєтесь. Так, це ви напали. Також ви з вами мирну угоду. У нас нема з вами кордону і... Ви, у нас також з вами нема кордону, тому мирну угоду. Е, підходимо ближче. Намагаюсь хоча б щось місцевим викликом зробити. Скільки у вас населення? сорок дві тисячі, ну куди ви на мене йдете? Ви ж нічого не зробите. Так, все, моя черга атакувати. Е, інші плем'я, нащо ви на мене нападаєте? Я ж навпаки, моя мета звільнити нас від європейців, а ви... Ви проти себе ж граєте, вважаєте. Ми маємо навпаки об'єднуватися і бути союзниками. А де ще твої провінції? Не знаю, але те, що вже є, я забираю. Так, так. І спробую асимілюватись і відпочити. Так, з іншим просто білий мир. Дякую. Дякую, що не погодились. Так, повертаємо асиміляцію. Хоч мене дещо хвилює, що вони не погоджуються на мирну угоду. Інші, з ким ми воюємо. Хоча ми з нами, з ними жоден раз і не зустрічались в бою. Це так дивно. Це дратує. Нащо тоді зі мною воювати, якщо ви навіть дійти до мене не зможете? Скажіть мені. Ти. Відчепись. Ти. Відчепись. Не відчепились. Чому? Я, я їх не розумію. О, доброго вечора. Вони висадились. Ну окей. По чотириста викликав. Ось і вся ваша висадка. Все одно на мирну угоду не хочуть йти. Ну, все на асиміляції, тому просто відпочиваємо поки що. На всяк випадок Нова Англія. Ой, нові Нідерланди. Покращити відносини Нова Англія. Ой, які погані у нас відносини з Новою Англією. Це жахливо. Може, пакт про напад не підписали. У нас мінус сімдесят два, якщо вони на нас нападуть, це одразу програш. О, на мене, на мене хтось новий напав. А! А! А!
Нова Англія, за що ти так зі мною? Ні, ні, ні. Ну я не переможу ніяк Нову Англію. Ну ніяк. Особливо враховуючи те, що в них ще Англія. У мене, сто, у мене з тридцяти п'яти провінціями сто дев'яносто дев'ять тисяч населення. В них триста вісімдесят, триста вісімдесят тисяч населення, і знаходяться вони щільно в, чисто в їх провінціях. Можна просто спробувати здати всі провінції. Ну, блін, кайф, так, молодці, вперед. Ну, я ніяк, я нічого не зроблю. А, ще ці гавнюки висаджуються. Ну, хоча б ви ось ці, ви вдвох, відчепіться від мене. Вони ще грабують мене. Вам своїх грошей не вистачає, у вас так багато грошей, нащо мене грабувати? Так, давайте вже захоплюйте мене повністю. О, ні. Виклик швидкий. І сюди. Тут також. Я повертаємо свою провінцію. Просто якщо вже укладати мирну угоду, то з кимось одним окремо. О, всі, окрім Британії, погодились. Блін, Британія мене ще й пограбувала. Все, мирна угода. Максимальна мирна угода, ти в мене нічого не забираєш. Ну і давайте, щоб було чесно, ти мене васи... А, я не можу сказати, що ти мене васалізував і так далі. Ну, було б чесно, якщо б вони васалізували мене і військові репарації попросили, але я не можу їх змусити це зробити. А програвати я не погоджуюсь зараз. Я читер, знаю. Так не можна робити. Який раз я вже ставлю одні й ті ж самі провінції на асиміляцію, просто тому що мені заважають війнами. Все, будь ласка, відчепіться всі від мене, я хочу відпочити. Я хочу відпочити. Ви мене розумієте? І нова Англія одразу мені образу вкинула. За що? Чому так жорстоко зі мною? Ну і вибачайте, що відволікаю від перегляду, але хочу попросити вас перейти по посиланню в описі і придбати мою гру «Симулятор України», на яку зараз знижка коштує вона всього сорок гривень, а з ді ел сі за США п'ятдесят чотири. Якщо ви її придбаєте, залиште, будь ласка, рецензію. А якщо ви не можете її придбати, просто додайте до бажаного, це також мене підтримує. Так, нова Англія, на тебе б відволіктись на покращення відносин. Не нападай, будь ласка, на мене, я тебе благаю, справді. Так, все асимілювалось. Не ідеально. Ось тут провінції, яким збивала асиміляцію, треба явно додатково ставити. Хоча б на двадцять кроків. Так, все інше прекрасно асимільовано. У нас сто тридцять вісім тисяч на рахунку. Поруч з нами Нова Англія, з якою, так, дивіться, на північ мені нема куди розширятись. Є ти, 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 на південь. На півдні тут можна, в принципі, багато кого позахоплювати. Ну, було також непогана ідея сконцентруватись на розвитку своїх провінцій. Але прикол в тому, що у вас, у моїх сусідів, також є непогані провінції. Як мінімум в тебе. Так це хто? Це Шведен. Так, вас двох захопити б точно хотілося б. Або відпочити, тому що... Тому що треба відпочивати. У мене є Торонто. Давайте качнемо Торонто і качнемось в населення, тому що справді все було жахливо в останні декілька війн. І качнути теж Торонто в населення було б непогано, враховуючи те, що в мене вже багато провінцій. У мене прям багато провінцій. Багато якісних, в яких при цьому населення жахливе. Так, забудовуємо ферми провінцій, в яких п'ятдесят відсотків і більше темп зросту. Давайте спробуємо зараз просто, ну, на ті гроші, які вже є. О, якраз, якраз виходить хорошо. І поїхали, спробую качнутись по населенню. Сподіваюсь, на мене за цей час ніхто не нападе.
Скажімо так, навряд чи хтось з неєвропейців зможе зробити мені неприємно, а якщо європейці нападуть, то там вже, як би я не був підготовлений, вони мене рознесуть. Ну, Нова Англія, чому? England. Можна? Не, ти не, не, ти не, коротше, ти не дасиш мені перенестись на England. А, з твоїми друзями також. З Іспанією ти дружиш, ти дружиш з тобою покращити відносини. І з тобою ти дружиш покращити відносини. Все. З твоїми друзями покращу відносини. Сподіваюся, хоча б трохи в населенні качнусь, тому що, ну, у нас просто неймовірно маленька щільність населення, і мене це, мені це не подобається, дуже не подобається. Мені хоча б просто після кожної війни зупинятись і качати населення трохи. І є. У нас двісті сорок тисяч населення, в Торонто дев'ятнадцять тисяч тепер. Прибуток три тисячі вісімсот. Ми качнулись. На. Про економіку Торонто не забуваємо. Тепер чотири тисячі заробляємо і п'ятнадцять тисяч переносимо столицю в Торонто. Так краще. А, фактично ми... Це хто? Ой, також хтось сильний з французької Луїзіани. Це не, це не до нас. Так я б такий, щоб вас двох захопити і прикрити тут повністю Британію і Нідерланди. О, ні. Вони знову... А, даю себе захопити. А. Блін, якщо б просто ви окремо на мене напали, було б легше. Давай ти нічого в мене не забереш. І мирна угода, будь ласка. Окей. Зрадник. Так даю себе повністю захопити, збираючи гроші. Вони мене грабують, це не гірше. Якщо б вони не грабували, було б не так погано. Я багато чого готовий пробачити. Так, яке в тебе населення? Власне. Якось занадто маленьке, окей. Нова Англія. Давай мирну угоду, в якій ти нічого не забираєш. Будь ласка. Ага, а ти з ними воюєш. Прекрасно. Ні-ні-ні-ні-ні. Я відмовляюсь від мирної угоди. Що ви таке тут надумали? Я викликаю дві тисячі. Що? А, право проходу військ, судячи за все. Так собі покращити відносини. Та я не відмовляю, я відмовляюсь. Я зараз навпаки тебе атакувати буду. Так, зараз чекаємо на Ленап, який звільнить мої провінції. Хе-хе-хе. Так, виклик тут. Самі вс-, буду вс-, вставати на Ленап і схоплювати їх. Окей, вони зараз укладуть мирну угоду між собою. А я підготуюсь і рознесу тебе. А, все, це все, що ви захопили? Прекрасно. Додаткова мирна угода. Сюди, сюди. Сюди. А, я вже воюю з тобою, я забув. Прекрасно. З вами розібрався. Так. І далі треба встати навколо вас. І так, щоб побільше було військ. Бо у вас п'ятдесят одна тисяча населення, ну, двадцять п'ять національних. Так. Ну, то викликаю так, щоб по тисячі десь в кожній провінції стояло. Прекрасно. Нова Англія, відчепись від мене. Оголосити війну? Оголосити. Так, починаємо ось так. Перша, друга провінція. Я знаю, що у вас десь є велика армія. Можливо, в столиці, а можливо і нема.
О, там хтось був. Так, Торонто табір постачання теоретично можна. Не забираю це все. Так, п'ять тисяч армій лишається. Значить, почнемо потім ще Аваду, Адаву. Ось на Адаву. Якраз піду на Адаву з п'ятью тисячами армії, відіб'ю від своєї столиці їх. двісті вісімдесят сім у Новій Англії п'ятсот вісімдесят шість тисяч населення. Ой, п'ятсот сорок шість тисяч. У мене двісті вісімдесят сім, але в мене економіка більша. Що дивно. Ну почекайте, почекайте, я ще качнусь, і вам кінець буде. Але на цьому поки що ми, на жаль, це відео закінчимо. Дякую усім, хто його подивився, особливо дякую своїм спонсорам. Ніки, яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить це відео. Підтримати фінансово мене можете або донатом по посиланню в описі, або так само став спонсором на ютубі, підписка, вподобайка, коментарі і так далі в будь-якому випадку не забувайте. А так загалом дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!